Далі про монету шаг будемо говорити з нашим гостем, істориком та правником Сергієм Берендєєвим. Пане Сергію, доброго дня.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Отже, пане Сергію, давайте для початку розкажіть, що таке монета шаг і коли її взагалі почали використовувати в Україні, тому що розуміємо, що це не щось надто нове для нас.
Так, це не новий винахід, як дехто каже. Шаг відомий ще з другої половини шістнадцятого століття, використовувався в період козацької держави. Зокрема, про це свідчить багато козацьких документів, різноманітних розрахункових актів, де, до речі, зазначалося, що за український шаг давали п'ять, ой, вибачаюсь, три польські гроші. Тобто свідчило, що він мав ще і велику цінність.
Угу.
Знову ж таки, ми можемо спостерігати і згадку про шаги і в пам'ятках дев'ятнадцятого століття. Але для нас найважливіше те, що шаг і разом з гривнею був нашою офіційною грошовою одиницею в період з грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року по березень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Причому найцікавіше те, що за цей час там змінилося три влади, тобто була і Центральна Рада, і гетьманат Павла Скоропадського, була і директорія У Н Р, але всі зберігали шаги як нашу грошову одиницю, як я вже казав, поряд з гривнею.
Угу.
От зараз ви якраз демонструєте їх у вигляді марок. Багато людей дивуються, чому саме в такому.
Так, так.
Насправді її планували зробити у вигляді дзвінкої монети, але її повинні були безпосередньо відчеканити в Німеччині, з якою у нас були Берестейські угоди. Але через те, що було вже завершення Першої світової війни, в Німеччині була соціальна економічна криза, вони не змогли виконати свої зобов'язання. Тому прийняли рішення зробити це у вигляді марок, але вони могли обмінюватись і на інші монети, які в цей час використовували. І, до речі, коли в дев'яносто першому році Україна відновлює свою незалежність, буде створена спеціальна комісія, яка якраз буде розглядати питання, які ж е, грошові одиниці повинні існувати в Україні, і ця комісія затвердить рішення про те, що будуть гривні і, знову ж таки, шаги. Але е, коли це рішення було озвучено в Верховній Раді, де, на жаль, ще панувала комуністична більшість, то вони вирішать все-таки використати копійки для того, щоб не псувати відносини на той час з Росією.
Угу. Пане Сергію, ми якраз розказували і показували навіть, що в Луганську відчеканили ось ці пробні шаги.
Угу.
Вони мають вигляд монет, як ми зараз там, але замість копійка написано шаги. Тим не менше, запроваджені були копійки, і на це вплинули комуністи і проросійські сили.
Так, абсолютно точно. І дуже часто, знову ж таки, повертаються до питання, що а коли, наприклад, був вже президент Ющенко, чому тоді це не було зроблено?
Так.
Насправді це було пов'язано, що, на жаль, завжди в парламенті були активні проросійські сили, які не дозволяли приймати таке рішення. Чому воно зараз важливо? В першу чергу, тому що Росія використовує будь-які символи, будь-які елементи, які з ними пов'язані, будь то мова, будь то пам'ятники, будь то будь-яка назва або монета, для того, щоб сказати, що це їхнє, і вони претендують, значить, на е, ці території або на ці пам'ятки.
Угу.
Тобто будь-які символи вони використовують як певну мітку, що це їхнє.
Угу.
Тому, е, відновлюючи е, наші грошові одиниці, да, шаг, ми вбиваємо двох зайців. По-перше, ми вибиваємо у російської пропаганди можливість якимось чином казати, що вони тут мають якусь свою історичну спадщину. І друге, ми повертаємо насправді нашу історію і нашу унікальну грошову одиницю. Тому, в принципі, ми, всі мої колеги-історики, з якими ми обговорювали ще в минулому році це питання, однозначно підтримують цей процес перейменування, і будемо сподіватися, що вже найближчим часом, що в цьому році буде Верховною Радою проголосовано вже остаточно це рішення.
Угу. Угу.
Пане Сергію, от ви сказали про себе, про науковців, про людей, які глибші в цій темі, та чому це важливо, чому це має історичний контекст. Якщо ми зараз кажемо про суспільство, то точаться дискусії стосовно того, чи потрібно зараз витрачати багато коштів на те, щоб перейти на шаги. Яка ваша позиція стосовно цього і от, ну, чи дійсно це дорого коштує?
Дивіться, коли ще в минулому році було піднято Нацбанком це питання, тоді пан Пишний, і в принципі він зараз це підтверджує, казав, що монети вони постійно оновлюються через те, що є природне зношення і випускають нові партії.
Угу. Так.
Тому для цього будуть використані ці кошти, і плюс сказали, що державні кошти на це витрачатися якісь додаткові не будуть. Тобто, що б друкувалося, ну, точніше, чеканилися звичайні монети, що буде шаг, тут о, принципової різниці не буде, тому що фактично, е, як я розумію, навіть е, той же тризуб він залишиться, або там зображення якихось наших історичних постатей, буде змінено тільки ось цей трафарет з копійка на шаг.
А. Шаг. Угу.
Якщо це буде відбуватися без безпосередньо додаткових е, фінансових, е, скажімо, державних асигнувань, то мені здається, тут е, в суспільстві не буде абсолютно ніяких е, проблем, тому що все, що, як це кажуть, звільняє нас від російської радянської окупантської спадщини, <laughs> іде нам тільки на користь. А зрозуміло, що найкраще гроші використати на підтримку Збройних сил України, тому всіх закликаю донатити.
Так, так.
Дякуємо.
Дякуємо вам і за розмову, і за те, що закликаєте людей донатити. Нагадаємо, що з нами в ефірі був історик і правник Сергій Берендєєв. Дякуємо.